Шановні глядачі і гості мого каналу. Сьогодні я хотіла би поговорити з вами про застосування методу Бутейка при різних дискомфортних психічних станах. Повномасштабна війна, котру веде Росія проти України, продовжується вже більше року. Українці знаходяться сьогодні в постійному стресі, постійні повітряні тривоги, велика ймовірність ракетних ударів, ракетних обстрілів. Дуже багато людей втратили свої домівки, деякі своїх рідних людей, постійне перебування в бомбосховищах, невизначеність майбутнього, інші жахи війни. Все це є найпотужнішими стресовими чинниками і є підґрунтям для розвитку різноманітних дискомфортних психічних станів. Сьогодні психічне здоров'я, психічний стан багатьох українців значно погіршився. Проявляються дискомфортні стани такі, як порушення сну, плаксивість, дратівливість, підвищена емоційна лабільність. Всі ці стани можуть проявлятися в будь-якої людини, навіть з нормальним, хорошою стресостійкостю. У любої людини можуть виникнути в житті ситуації, коли ці прояви можуть бути. А зараз особливо. Крім того, є більш серйозні психічні дискомфортні стани, такі як гостра реакція на стрес, П Т С Р, посттравматичні е, стресові розлади. Це також дуже велика група депресій і тривог. Я хочу, щоб ви знали, що всі ці психічні дискомфортні стани – це не вирок і це не на все життя. Психіка як дорослих, так і особливо дітей і підлітків має дуже великі ресурси для відновлення і нормалізації. І тому ми можемо покращити стан психіки, і психіка може нормалізуватися. Одним з методів, котрий поліпшує психіку, її нормалізує, є метод Бутейка.
Я ще до війни мала дуже успішний досвід в лікуванні різних таких станів. До мене зверталися пацієнти, і за допомогою методу Бутейка мені вдавалося допомагати людям і нормалізувати їх стан. Сьогодні, звичайно, збільшилися звернення пацієнтів з такими станами. Тому сьогодні я пропоную вам свою безкоштовну допомогу. Вже зараз ви можете покращити стан своєї психіки, якщо будете виконувати базові вправи методу Бутейка за моїм роликом, за моїм відео «Метод Бутейка практикуємо разом». Ссылку на цей відеоролик я залишу внизу під цим своїм відео. Перше, якщо ви будете займатися, звичайно, регулярно, перше, що у вас покращиться, це покращиться сон. Про це говорять всі мої пацієнти. І якщо покращиться сон, то стан психіки буде теж швидко, ну, у всіх по-різному, звичайно, різні терміни, але буде нормалізуватися. Також, якщо ви хочете займатися методом Бутейка глибше, ви можете вивчати його безкоштовно на моєму англійському каналі, на котрому я викладаю метод Бутейка поурочно. Постійно виходять ролики, і в коротеньких відеороликах я викладаю поступово весь метод Бутейка. Для того, щоб він був зрозумілий людям з усього світу, я зробила його англійською мовою, але ви можете переглядати його в субтитрах українською мовою. Для цього потрібно нажати на колесико внизу відео і вибрати українську мову. Посилання на цей канал я також залишу внизу під цим відео. А сьогодні я хотіла би ознайомити вас з своїм результатом, позитивним результатом. До мене звернулася нещодавно пацієнтка Оксана з панічними атаками. Вона мала дуже хороший досвід і результат в лікуванні за методом Бутейка. Тому зараз я пропоную до вашої уваги подивитися інтерв'ю з нею. І після того я коротко розкажу, чому метод Бутейка працює при таких станах. Будь ласка, давайте подивимось.
Будь ласка, Оксана, розкажіть, що з вами було, як це сталося, як ви прийшли до методу і який результат ви на методі отримали.
Так, всім доброго дня. Трішки розкажу про те, як я взагалі <laughs> захворіла панічними атаками, які в мене були симптоми при панічних нападах, про, трішки про своє медикаментозне лікування і як взагалі я прийшла до методу Бутейка. Значить, як і всі українці, на початку дві тисячі двадцять другого року моє селище в Київській області було, знаходилося в окупації. І от на протязі трьох тижнів разом зі своєю сім'єю ми перебували під обстрілами. І також, ну, нам довелося пережити зелений коридор. От, на підставі цього в мене виникла хвороба, панічні атаки. От, хочу сказати, що виникла ця хвороба не відразу, а, а лише через два з половиною місяці. Тому було важко поставити діагноз. Як, ну, ті, хто має панічні атаки, то вони знають, що самі страшніші панічні атаки – це самі перші, тому що ти не знаєш, що з тобою відбувається. І, як правило, на ці, на такий напад, ну, більшість викликають карету швидкої допомоги. Ну, так само було і у мене. Тобто стався напад, визвали карету швидкої допомоги і вже там у лікарні провели повністю обстеження. От, а всі аналізи були в нормі, тобто проходила і У З Д, і Ем Ер Те, і Ка Те, і спини, і голови. Нічого не знайшли, і тому сказали, що це, сімейний лікар сказав, що це проблема психологічного характеру, тим паче, що перебувала я в окупації. От, з симптомів панічної атаки в мене були неприємні відчуття в ділянці серця, підвищена пітливість верхніх кінцівок, нижніх кінцівок, потемніння в очах, тахікардія, підвищений тиск і, ну, саме таке страшне відчуття – це була нестача повітря. Мені здавалося, що у мене прямо аж заблокована грудна клітка, і я не могла дихати. От, лікування розпочали спочатку медикаментозне, тобто я почала приймати антидепресанти, і, в принципі, мені стало відразу легше. Я почала жити нормальним життям і, ну, сильно в тему панічних атак я вже не занурювалася, тобто, ну, я почала жити нормальним життям. Як сказав лікар, що антидепресанти, вони е, лікують, і, і з часом, там, на протязі там, півроку, я вже зможу їх покинути і буду жити, функціонувати так само, як і до цього. Але пройшло п'ять місяців, і у мене стався знову напад в транспорті. Я їхала додому з роботи, стався він ні з того, ні з сього. От, знову я звернулася до, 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 по допомогу до лікаря, і як мені лікар сказав, що організм звик до тієї дози препарату, яку я приймала, і до цієї дози, що я вже приймала, мені додали ще один антидепресант. Тобто я вже на виході <laughs> вже приймала два. І тоді я вже почала задумуватися, що, ну, треба щось робити, тому що, в принципі, я то думала, що я лікуюсь, а виходило так, що організм просто звикав до препаратів і атаки поверталися. І я почала тоді читати, що таке панічна атака, з чим вона пов'язана. І в багатьох джерелах я знайшла таку інформацію, мене цікавило, чому відбувається нестача повітря, чому так важко дихати становиться. І знайшла такий термін, як що відбувається гіпервентиляція легень, і тому от таке відбувалося. Я почала тоді дивитися в інтернеті, що таке взагалі гіпервентиляція, цей термін, і знайшла дуже цікаву статтю на сайті Ужгородського національного університету, де розказувалося про те, Що таке гіпервентиляційний синдром? І там було посилання на одного американського лікаря Дакоста, який при час громадянської війни досліджував стан солдатів, які мали проблеми з болями в серці. І він прийшов до заключення, що болі в серці і нестачі повітря, що це було пов'язано не лише з фізичними навантаженнями, а ще й з емоційним станом солдатів, які мали, ну, зрозуміло, що дуже велику напругу, тривогу, страх, недосипи і так далі. І що цей стан емоційний, він а, визивав а, неправильне дихання. От, ще в цій статті було написано, що при гіпервентиляції на сорок-п'ятдесят відсотків підвищується вміст кисню в альвеолах, а потім, відповідно, в нашій крові. І, і при гіпервентиляції тривалістю понад однієї хвилини значно знижується вміст вуглекислого газу. От. І коли е, знижується вуглекислий газ в крові, то підвищується зв'язок е, кисню і гемоглобіну. Е, і це, це те, що коли йде сильний зв'язок е, кисню з гемоглобіном, то е, утруднюється передача кисню до клітин. Ну, грубо кажучи, вуглекислий газ, він виштовхує, ну, якщо Оксана Вікторовна мене там поправить, якщо я <laughs> неправильно розповідаю, от, це було написано.
Ефект Веріго-Бора називається. Угу.
Так, це в цій же статті йшла річ про те, що це ефект Веріго-Бора. Тобто, наскільки я розумію, що те, що зі мною відбувалося під час панічної атаки, то мій мозок е, блокував е, мої легені, щоб легені не могли глибоко дихати, е, для того, щоб е, зберегти вуглекислий газ, тому що коли сильно понижається вуглекислий газ, то і виникають е, вегетативні е, такі супровіди, як я відчувала. От, і ще в цій статті було ще цікаво написано, багато хто дивився американські фільми, там дуже часто показували, що людина, коли в неї там приступ паніки, вона починає дихати у пакет. От, а чому так? Чому це допомагає? Тому що людина видихає повітря разом з вуглекислим газом, тобто вона повторно вдихає своє ж власне повітря з цим вуглекислим газом, і їй становиться краще. От, я дуже сильно зацікавилася цим, і в підсумку в цій статті було написано, що для того, щоб справитися з гіпервентиляцією, а в більшості випадків гіпервентиляція вона відбувається через е, е, тривожний розлад, е, тривожно-депресивний розлад, е, коли людина чогось боїться, е, в неї, в неї порушується дихання, а коли порушується дихання, то в неї, відповідно, ускладнюються психічні розлади, тобто виходить таке замкнене коло. І в підсумку було написано, для того, щоб позбавитися гіпервентиляції, то потрібно займатися дихальною гімнастикою, тобто покращити своє, відновити своє дихання. От, і е, я зустрічаю свого товариша, ми починаємо спілкуватися на цю тему, і він мені каже, так тобі прямо показано і треба займатися методом Бутейка, тому що метод Бутейка – це дорівнює е, зменшення глибини дихання. От, і, і е, він сказав, що в мене є, є знайома така от Оксана Вікторовна Нестеренко, вона учениця Бутейка, і тобі обов'язково просто цей метод показаний. Я відразу в цей же день е, пишу на Viber: Оксана Вікторівна, е, я така-то, така-то, така в мене проблема, і хочу займатися цим методом. От, е, ми відразу приступили до занять, і скажу, що для того, от я, коли я приймала антидепресанти, то лікар мені сказала, що а, як, як, що буде підставою для того, щоб їх покинути, коли в мене а, підвищиться сонливість. От, а, і коли от з перших занять, коли я займалася цим методом, що зі мною сталося? Це те, що в мене відразу знялося відчуття внутрішньої напруги і тривоги. Тобто я тільки після методу змогла справді розслабитися. От, і в мене підвищилася сонливість вже з перших занять. А потім десь через три неділі мені настільки захотілося спати, що я приїжджала з роботи, просто кидала всі свої речі і йшла відразу спати. Це стало підставою того, що лікар мені сказала, що це просто чудово. Я з нею поділилася, що я займаюся методом Бутейка, вона мене похвалила і сказала, це просто клас, дихання дійсно воно працює, допомагає. І вже після трьох неділь занять методом Бутейка я вже почала зменшувати дозу препаратів. Тобто все чудово, я їх зменшую, і панічних атак немає, я себе відчуваю чудово. Ще хочу підкреслити, що якщо у вас вже є діагноз, вам лікар поставив, то рекомендую займатися з методистом, тому що методист вам розкаже, як, як правильно займатися, як війти в метод, що ви повинні відчувати, як ви займаєтеся ним, чи дійсно ви в методі, які, яка можлива реакція, які протипоказання. Ще хочу сказати, що самому дуже важко війти в метод. Я от намагалася до цього сама займатися, і ну, я зовсім не так все зрозуміла, як потім ми займалися разом з Оксаною Вікторівною, і зовсім <laughs> я не тим займалася, не методом Бутейка. Тобто самому насправді дуже важко зрозуміти, що воно таке. Так, теоретично, наче воно все так просто, а насправді війти в метод, ну, самому важко. Тому якщо у вас вже є діагноз, то я рекомендую займатися лише з методистом. Ось так, така моя історія.
Оксана, я вам дуже вдячна за те, що поділилися з нами своєю історією. Я думаю, що це буде корисно для багатьох наших слухачів, адже дуже багато людей в Україні пережили важкі стресові стани і, звичайно, мають наслідки в своєму здоров'ї. Зараз лікарі говорять про те, що українці за час війни стали старшими, старшими, тобто постарішали на двадцять років. Що це значить? Це значить, що проявилися ті хвороби, котрі в людини, можливо, проявилися би через двадцять років, проявилися б в шістдесят, а так у людини проявилася ця хвороба в сорок. Так? Тобто це для нас усіх дуже стресовий стан, жахливий, неможливо це все винести. І я думаю, що це буде дуже корисно для всіх людей, для всіх українців розуміти і на вашому прикладі, що Метод Бутейка дуже добре заспокоює нервову систему, психіку і дає нам всім ресурс для адаптації до цього жахливого стресу. Ну і, звичайно, я дуже-дуже вдячна вам за те, що ви маєте особистий результат. Особистий результат можна мати тільки тоді, коли ти займаєшся. Да? Метод називається вольова ліквідація глибокого дихання.
Так.
Тобто вольовий метод, треба просто займатися. Він не складний, правда ж, Оксана? Метод не складний. Його треба тільки зрозуміти і просто, просто сісти і займатися. Воля заключається в тому, що ми себе заставляємо сісти на стульчик і займатися, правда? Тільки,
А, так, обов'язково м, потрібно знаходити час і вранці, і ввечері, тому що саме регулярність, е, вона дасть вам можливість, е, побороти свою хворобу. Тобто, якщо ви не, не будете їм займатися, е, там, пропускати, то дійсно нічого і на виході у вас, е, не буде. А так потрібно обов'язково прис-, при-, присвячувати час, тому що це для вас краще.
звичайно, тим більше, що метод дає результат уже в першій сеансі. Уже в першій сеансі ми, ми бачимо які, якісь покращення стану. І, звичайно, якщо займатися регулярно, то тоді вже глибше, більше і більш стабільно.
Так.
Добре, дякую вам велике. А тепер про механізми. Чому метод Бутейка працює в цих випадках? З точки зору фізіології, подібні психічні стани – це порушення кровопостачання головного мозку і, як наслідок, гіпоксія мозку. Що робить метод Бутейка? Оксана згадувала тут вже про гіпервентиляцію. Гіпервентиляція призводить до того, що організм втрачає дуже багато вуглекислого газу і, як наслідок, утворюється його дефіцит. Ми сьогодні говоримо не про вуглекислий газ, котрий в повітрі, його там дуже мало. Ми говоримо про вуглекислий газ, котрий утворюється в нашому організмі внаслідок біохімічних реакцій. Всі білки, жири, вуглеводи, котрі ми споживаємо в процесі реакції біохімії, розкладаються на вуглекислий газ і воду. І цей наш внутрішній вуглекислий газ виконує дуже багато функцій. Оксана говорила про ефект Веріго-Бора.
Про що він говорить? Він говорить про те, що якщо вуглекислого газу в організмі буде мало, то кисень дуже тісно зв'язаний з гемоглобіном. Гемоглобін – це переносчик кисню. І якщо буде тісний зв'язок, то кисень від гемоглобіну просто не відщеплюється і не уходить в клітини. Тобто на фоні гіпервентиляції, на фоні нестачі вуглекислого газу, навіть якщо кисню достатньо в крові, гемоглобін його в клітини просто не відпускає. І всі клітини, в даному випадку клітини мозку, страдають від нестачі кисню, від гіпоксії. Що робить метод Бутейка? Метод Бутейка зменшує дихання. І ми під час занять методом Бутейка накопичуємо наш внутрішній вуглекислий газ. Ми його зберігаємо, ми його не вивітрюємо. Вуглекислий газ іде до з'єднання кисень-гемоглобін, відщеплює кисень від гемоглобіну, і кисень уходить у всі абсолютно клітини, в тому числі у клітини мозку. Тобто мозок починає отримувати кисень. Крім того, вуглекислий газ нормалізує тонус судин. І знов-таки покращується кровопостачання мозку. І знов-таки збільшується постачання кисню до мозку. Крім того, є ще одна функція вуглекислого газу. Він є природним наркотиком для нашого організму, для нашого мозку. Згідно з правилом Річардсона, вуглекислий газ стоїть на першому місці в ряду наркотиків. Тобто він для нас є природним наркотиком, котрий заспокоює. Ось чому метод Бутейка так добре впливає на стан психіки. Дуже багато людей говорять не тільки про те, що перше, що нормалізується, це нормалізується сон, але й багато говорять про те, що коли займаєшся методом, ти вже хочеш спати. Я вже казала, що коли нормалізується сон, то далі йде нормалізація психіки, більш глибока. Будь ласка, я всім вам раджу займатися методом. Я всім вам раджу хорошого психічного стану. Якщо у вас є потреба займатися методом більш глибоко, ви можете звертатися за навчанням безпосередньо до мене. Я постійно проводжу курси навчання.
Я дуже буду рада, якщо ця інформація була для вас корисною. Бажаю всім вам здоров'я, прекрасного стану, хорошого настрою, всім нам перемоги. Все буде Україна! Ми всі в це свято віримо. До зустрічі!